Що скажете по сьогоднішній грі з ЛНЗ, наскільки задоволені своєю командою?
Дуже, да, добрий вечір. Ми дуже задоволені сьогодні характером, який проявила команда, самовіддачею, так як вони допомагали один одному на полі. Можливо, не найкраща наша гра була в плані малюнку самої гри, а от в плані самовіддачі це однозначно одна з найкращих ігор. Я думаю, за рахунок цього ми сьогодні здобули дуже важливі для нас 3 бали. Ми готувалися до команди, яку тренує один тренер. За 2 дні тренер змінився, почали чутки про інших різних тренерів. Ми знали, як діють ті інші тренера, тому нам залишалося тільки чекати, подивитися їхній склад, а тоді вже відштовхуватися. Але готувалися до різних малюнків.
Юрію Володимировичу, що можете сказати по сьогоднішньому матчу і по тому, що ви за ці 3 дні побачили?
Результатом розочаровані, хоча мали масу нагод, мали моменти. Десь бракувало, може бути, фарту, везіння, може майстерності. За перший тайм нанесли масу ударів, але не роздавали. Тим паче, що в нас було б дуже мало часу, всього пару днів з команди знайомства на відновлення після кубкової гри. Плюс тягар невдач команди десь свою роль теж зіграла. Я думаю, що будь-який клуб Прем'єр-ліги до кінця заявочного періоду веде роботу, веде селекцію і сподіваюся, що якщо це можливо, ми позиції дві могли посилити. Не буду говорити, які, то, щоб нікого не образити. Але потенціал команди є. Є у команди в офісі слоган «Разом до мети». От ми цим шляхом рухаємось, намагаємось щось змінити в кращу сторону. Як це вийде, подивимось. Тільки знайомство з хлопцями, ми тільки їх бачили на фотографіях, їх імена, прізвища. Повторюсь, теж матч непростий з Вікторією, багато сил відібрав. Плюс, я не жаліюсь, але наш актив троє <clears throat> гравців Банада, Рибалка, Ковальов, які могли б допомогти молодим хлопцям покращити свою гру підсказом, десь своєю грою, ну, вони в лазареті. Тому є об'єктивні, суб'єктивні причини. Лікар може давати одну оцінку, як організм футболіста зреагує на це, все робиться можливе. Процедури, уколи, ін'єкції. Можливо, Банада підійде вже після перерви гри збірної. Можливо. Рибалка ще гівці. Ковальов Як спрацюють процедури, подивимось. Самі б хотіли б, щоб як можна скоріше вони повернулися до загальної групи. Ми тільки до них придивляємось, шукаємо контакт, якісь спільні бесіди, намагаємось щось покращити в відносинах між собою. Ну, це тривалий процес. Хоча часу немає, тому що нужні очки, очки, очки. Можна красиво грати. Краще б ми сьогодні погано грали, але було б <laughs> три очки. Ну. На фоні того, що, знову повторюю, що команда грала на кубок і в такому була циклі, в режимі, то да, грою задоволений. Задоволений тим, як у хлопців глаза горіли, яка була самовіддача, як працювали.
Ці 3 доби.
Як такого процесу не було. 2 дні – це перший день, це відновлення. Треба було якось підняти емоції, ну, через поразку від команди першої ліги на кубок. А передігрове тренування, ну, це взагалі тактика чисто 40-50 хвилин, от і все тренування. Тому зараз є у нас цикл тижневий. Будемо щось, дали пару вихідних хлопцям, нехай вони віддохнуть від футболу, побудуть з сім'ями, а там подивимося.